Продовжуємо чемпіонську тему, але вже в легкоатлетичному ракурсі збірна України з медалями повернулася з чемпіонату світу у сопоті, і про це наступний наш матеріал. Кожен зі змагальних днів для українців був медальним, адже вони клали в скарбничку по нагороді. Спочатку бронза з п'ятиборства від Аліни Федорової. Чувствую себя получше, тому що на сорінуваннях я сильно ну, болела і плохося чувствала. Поэтому є не простуда, виступила б, Я думаю, ще лучше ви знаєте. Всі йшли на рівні, То есть там я йшла поначалу шестая, п'ята, четверта перед послідні видом ішла вторая, і дівчатки німношкоби 800 вісімсот метрів. Ну держалася сталася тріця. Підтримала партнерку по команді вже в другий змагальний день Ольга Саладуха з результатом 14 метрів, 45 сантиметрів. Оля здобула срібло у потрійному стрибку. Проте для повного задоволення своїм виступом не вистачило лише одного сантиметра. Їхали я ж горі за рекордом, мінімум за національним. И этот, по-моему, немножко был не такой. И все тройники, в принципе, вторым шагом сильно очень упирались, что глушилась сильно прыжок. Ехали с амбициями на победу, но один сантиметр нас разъединил, поэтому. Та спорт продовжується і будемо працювати вже далі. Це вже пройдений етап. Останнім нагороду збірній приніс з трибун у висоту Андрій Проценко. Медальні 2.36. Він подолав з першої спроби, і бронза була вже забезпечена. Були шанси поборотися і за медалі вищого гатунку, але хвороба Андрія перед змаганнями завадила це зробити. Чувствував себе хорошо в початку сезону, основну на першому соревнуванні рекорд. Потім немножко приболів, але готувався конкретно чемпіонату світу і. И... Удачно виступив, тим більше ну, попитка була хороша і відчуваю, що можна прыгати више, і выше. І выше. Змагатися на світовій першості нашим спортсменам довелося в нелегкий для країни час. Втім, українці не були обілені підтримкою як з боку тренерського штабу, так і суперників з інших країн. І ми якраз говорили зі спортсменами о те, що ми ні в кому випадку не ставимо перед ними ніяких соціалістичних обов'язків. Ми просто-напросто будемо створювати всі умови для того, щоб кожен з них зміг показати те, що він в стані показати сьогодні. Ми підходили, говорили «Героям України, «Героям слава тобто лозунги такі були. Ну так ніхто, ніхто не провоцировал, ніхто нікого не трогав. Многі спортсмени бігали с ленточками з українськими. Тобто, ну, то ну, сну то нікакого присінга не було на з ділі сторони інших стран. З однією срібною та двома бронзовими нагородами Україна посіла 19-те місце в загальнокомандному заліку. Владислав Красніцький, Ведим Ярошенко, Юрій Росохай, телеканал Київ.